Всім привіт! Я Polina Iavorska, репетитор фінської мови. І сьогодні ми розпочинаємо наш курс вивчення фінської. І я запрошую вас в дуже цікаву мандрівку, де ми з вами проведемо більше 40 уроків. І після цього курсу ви вже зможете впевнено сказати «Minä osaan puhua suomea». Я вмію говорити фінською. Окей, розпочинаємо. Сьогодні вступний урок, де я розповім про походження та особливості фінської мови. Фінська мова відноситься до уральської мовної сім'ї і до фіно-угорської групи. Фінська мова є для нас достатньо незвичною, тому що ні в сусідніх наших країнах, ні в знайомих мовах, які ми вчимо в школі, немає схожої на фінську. Тому в якомусь плані нам може бути трошки складно, але я впевнена, що все одно дуже цікаво. Якщо ми візьмемо фіно-угорську групу, то фінська мова відноситься до прибалтійсько-фінської підгрупи. І тут фінська мова дуже схожа на естонську, і в них є навіть дуже багато подібних слів за звучанням і написанням, але різними за значенням. І є дуже часто комічні історії, коли фіни приїжджають в Естонію і кажуть там «Se on halpa, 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 halpa», що дешево. А естонською halpa значить погано. І естонці думають, що ж цим фінам все погано. От. Ну, але в принципі, якщо брати про походження, то ми сказали, що це фіно-угорська група, прибалтійсько-фінська підгрупа. Хоч група фіно-угорська, але фінська і угорські мови не дуже подібні за звучанням, але структура схожа. Добре. І тепер особливості фінської мови, що нам потрібно знати до того, як ми почнемо вже вчити слова і правила. Перше, це дуже класна така особливість фінської мови, те, що наголос завжди на перший склад. Це дуже нам полегшує наше вивчення, коли ми не думаємо, а де ж тут наголос, він завжди на перший склад. Наприклад, perhe – сім'я, asunto – житло, auto – машина. І ви бачите, що в кожному слові наголос був на перший склад.
У довгих словах, які складаються з двох або трьох окремих слів, в фінській мові є такі слова, їх багато, коли вони з'єднують три слова в одне, то тут наголос падає на перший склад кожного окремого слова. Ми будемо вчити ці слова, ви будете бачити, ага, в цьому слові там два слова, значить наголос на перший склад першого слова і на перший склад другого слова. Наприклад, tervetuloa – ласкаво просимо. Або työntekijä – працівник. Якщо розкласти terve – це здоровий або здоров, tulo – прихід. От, або työ – робота, tekijä – той, який робить. Тому, якщо слово довге, ми ставимо наголос на перший склад кожного слова. Наступна особливість – це в фінській мові немає жіночого чи чоловічого роду. Тобто, коли людина каже «Minulla on ystävä», у мене є друг або подруга, це буде ystävä в обох випадках. І тут ми ніяким чином не можемо побачити, це нам говорять про чоловічий рід або жіночий, тому що його немає. Як ми тоді можемо дізнаватись? Задавати запитання або в контексті. Наприклад, я кажу, в мене є друг, да? Minulla on ystävä або подруга, незрозуміло. Тоді людина може запитати, там, а як ім'я? І я скажу, там, наприклад, Міла, і вони розуміють, ага, жінка. Або там, це чоловік чи жінка, запитувати. Тобто жіночого роду немає. І слово hän – це і він, і вона. Третя особливість фінської мови – це однакова форма дієслова у теперішньому та майбутньому. Жартують, що як це фіни живуть без майбутнього. Насправді, коли ми хочемо використати майбутній час, ми просто використовуємо слова там завтра, через тиждень, в наступному році. Тому що форма дієслова однакова і зараз, і завтра. Наприклад, minä olen kotona. Я є вдома. Huomenna minä olen kotona. Завтра я буду вдома. Отут olen – це дієслово бути, тобто я є і я буду однаково.
Четверта особливість – слова як пишуться, так і читаються. І це також 100% плюс. Коли ми бачимо слово, нам не потрібно думати і боятися, що це буде як в французькій або англійській мові, да, там французькій, коли пишеться Ренаулт, а ми читаємо Рено. Да? Тому тут нам легше. Коли бачимо слово, читаємо кожну букву, кожна буква важлива. Perhe. Сім'я. Perhe. Бачите, кожну букву я прочитала. Або me puhumme suomea. Ми говоримо фінською. Кожну приголосну, кожну голосну обов'язково читаю. І п'ята особливість, вона походить з попередньої, що обов'язково вимовляємо кожну голосну та приголосну букву. Тому що в фінській мові одна голосна або одна приголосна може змінити повністю значення слова. І от, наприклад, tili – рахунок у банку, tilli – кріп, tiili – цегла. Бачите, в першому випадку рахунок одна І, одна Л. В другому випадку одна І, дві Л, і це вже кріп, да, укроп. І tiili, дві І, одна Л, це вже цегла. І ми розуміємо, наскільки важливо тут проговорити тоді tilli або tiili. Це дуже важливо. В фінській мові дуже багато подвоєних голосних. Або joo – це так, jo – вже. Mato – черв'як, matto – килим. Asia – справа. Справа, тобто якась... В мене є до тебе одна справа. Не справа зліва, а в мене є справа, як діло якесь. І Aasia, дві А, це Азія. Те, ви, tee, чай. І ще один приклад, мій найулюбленіший. Tuli – вогонь, tuuli – вітер. Навіть легше якось запам'ятовувати, що tuli – вогонь, коротка У, а тут tuuli, схоже на звук вітру, да? У.
Tuuli – вітер і tulli – це митниця. Митниця таможня. Також одна буква змінила повністю значення слова. Але не лякайтесь, ми будемо використовувати ці слова, ми будемо їх вчити. Нехай зараз це для вас буде не страшно, а страшно цікаво. Ух ти, а як же ці слова? Ага, тут така буква змінюється, тут така. Нехай це навпаки викликає у вас таку цікавість і азарт вивчати ці слова, бути дуже уважними в написанні, щоб їх запам'ятовувати вірно. Це дуже важливо. Перший раз, коли ми зараз починаємо вчити мову, нам надважливо відразу базово вчити правильно. Нехай навчання буде більш повільним, але щоб не заучувати хибні слова або з помилками. Це дуже важливо. Ну і шоста особливість – це фінські дві літери Е і Ө. Або ми їх називаємо А і О з крапочками, це так звучить побутово, да, так? Або А і О з умлаутами. Оці точечки філологічно називаються умлаути або умляути. І як ми вимовляємо цю букву? Часто в словниках транслітерація, що це наче я, päivä, да, наприклад, добрий день. Але я б сказала, що це щось між А і Е. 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 Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Добрий день. І буква Ü – це щось О плюс Йо. Yö. Yötä. Доброї ночі. Або pöllö, pöllö. Сова. Е. Також у вас будуть аудіозавдання, ви будете слухати аудіо, ви будете слухати також фінів навколо вас і потрошку намагатись вимовляти. Ну і давайте підсумуємо все, про що ми сьогодні проговорили. І так, особливості фінської мови. Перше, ми казали, наголос у фінській мові завжди падає на перший склад. Друге, немає жіночого чи чоловічого роду.
Третє. Дієслово в майбутньому і теперішньому часі не змінюється, тобто буде однаково як в майбутньому, так і в теперішньому. Четверте. У фінській мові слова як пишуться, так і читаються. П'яте. Подвоєні голосні та приголосні дуже важливі і можуть повністю змінити значення слова. І шосте – це фінські літери Е і Ö. Päivä, yö. Супер! Я дуже рада була сьогодні з вами провести перший урок. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що інформація, яку я дала, вам вже допоможе. Наприклад, ви вже можете знати, ага, я пам'ятаю, що слова як пишуться, так і читаються. І коли ви будете бачити слова, ви будете знати, я знаю, як це прочитати. Але якщо ще ні, то в наступному уроці ми з вами розберемо абетку з прикладами слів, також цифри і дієслово бути olla. Тому до зустрічі, гарного дня!